Всім привіт, друзі! Сьогодні, в цей гарний зимовий день, ось зараз, як ви бачите, падає трошки такий легенький сніг, я хотів би показати вам ранкову руханку. Ця зарядка буде складатися з десяти вправ. І всі вправи я продумав до найменшої дрібниці для того, щоб увімкнути максимально усі можливі м'язи. А зараз я хочу поговорити про своїх патронів. Це люди, завдяки яким існує цей канал, завдяки підтримці яких я можу створювати для вас нові відеоролики. Дуже дякую вам, друзі, за вашу підтримку. А зараз я хочу показати усіх своїх патронів, які підтримують та долучаються до підтримки мого каналу. Я дуже вдячний вам, друзі, за вашу підтримку. Ви найкращі. А якщо ви також давно на моєму каналі і вам імпонує те, що я для вас роблю, я також буду дуже вдячний вам за будь-яку підтримку мого каналу. Ви можете підтримати, натиснувши внизу кнопочку «Спонсорувати». Вона знаходиться на головній сторінці мого каналу або під цим відео. Також ви можете підтримати мене на картки банків МОНОБАНК та ПРИВАТБАНК. А також ви можете стати спонсором на Патреоні. Тут ви можете погортати і обрати собі рівень підписки, такий, який вам більше до вподоби. Спеціально для кожного я створив рівень на молоко, який вас ні до чого не зобов'яже. І це мінімальна сума підписки, яка круто допоможе розвиватися моєму каналу. Дуже дякую вам, друзі. І сьогоднішню руханку я хочу почати з м'язів шиї. Тримаємо руки на поясі, повертаємо голову в один бік, стараємось не торкатися підборіддям плечей, робимо вдих через ніс і повертаємо голову в інший бік, робимо видих. Вдих, видих, вдих, видих. Стараємося не квапитися і повільно виконуємо вправу, для того, щоб відчути, як у нас натягуються м'язи шиї. Один, два, Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Наступна вправа. Тримаємо руки в сторони. Поперемінно підіймаємо долоню догори і повертаємо голову в бік піднятої долоні. Тоді повертаємо долоню вниз, підіймаємо іншу і повертаємо шию до іншої долоні. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. В одну сторону вдих, а в другу видих. Один, два, три, чотири. Вправу виконуйте повільно, без різких рухів, для того, щоб не нашкодити собі. Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер робимо кругові оберти вперед, а потім назад. На рівних руках. Спочатку робимо вперед, а потім назад. Повільно, на повну амплітуду. Один. Лопатки зводимо. Два. Коли назад робимо, лопатки звели до середини. Три. Чотири. Назад. Один. Лопатки звели. Два. Грудний відділ хребта дали вперед. Три. Чотири. Не забувайте про дихання також. Вперед. Один. Два. Три. Чотири. Назад. Один. Два. Три. Чотири. Вперед. Один. Два. Три. Чотири. Назад. Один. Два. Три. Чотири. Закінчили. Добре. Одночасно тягнемося лівою рукою в праву сторону, а правою рукою в ліву.
Повертаємось в початкове положення, робимо вдих. Тоді знову видих. Максимально стараємося потягнутися лівою рукою вправо, правою рукою вліво. Робимо видих. Повертаємось в початкове положення, робимо вдих. Тоді знову видих, вдих, видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа. Зводимо лопатки до середини, вперед, грудний відділ хребта. Робимо вдих. І на видосі розводимо руки і зводимо лопатки назад до середини. Знову ж таки скручуємося. До середини робимо вдих через ніс. Розводимо лопатки, грудний відділ хребта, зводимо лопатки, робимо видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Наступна вправа. Тримаємо руки на поясі. Розвертаємося і максимально тягнемося правою рукою вперед. Робимо видих. Повертаємось в початкове положення, робимо вдих. Протилежною рукою робимо, тягнемось вперед, видих. Повертаємось в початкове положення, робимо вдих.
Вдих. Видих. Вдих. Один, два, три, чотири. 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 Наступна вправа. Тримаємо руки на поясі і робимо кругові оберти тазом в одну сторону, а потім в іншу. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І назад. Один, два, три. Закінчили. Добре. Нахиляємося на зігнутих ногах. Тримаємо спину рівною. Опускаємо дві руки донизу. Підіймаємо руку вгору, постійно спостерігаємо за верхньою рукою, робимо вдих, повертаємось в початкове положення, робимо видих. Робимо вдих, слідкуємо за верхньою рукою, повертаємось в початкове положення, робимо видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Добре. Наступна вправа. Ставимо ноги широко. Руки тримаємо на поясі. Після цього кладемо руки собі на плечі і опускаємося донизу. На рівних ногах робимо один, два, три, чотири. Повертаємось в початкове положення. Руки ставимо на пояс. Один, два, три, чотири. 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 На вдосі опускаємося. Один, два, три. На видосі чотири. Ставимо ноги широко. Руки тримаємо перед собою, присідаємо і фіксуємося на одну хвилину. Добре. Ну ось така руханка сьогодні у нас вийшла. Якщо ви будете її виконувати кожного дня, то ви неодмінно побачите, які результати на вас будуть чекати. А також ви будете бадьоро себе почувати цілий день. І ви отримуєте свій заряд бадьорості. Ну і наостанок, як завжди, я хочу попрощатися з вами і усім вам побажати мирного неба, здоров'я, миру та добра. А ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному моєму відео. До нових зустрічей, друзі!